Доброго дня, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі телеканали Тернопіль 1 та НТБ. Далі новини. Ми працюємо наживо, аби ви першому дізналися головне. Почнемо із пояснень теми, яку ще від п'ятниці обговорюють. Мовляв, з 1 квітня всі ліки будуть лише за рецептами. Ажіотаж в аптеках обговорювали всі вихідні, і це нововведення спричинило гвалт. Люди подумали, що 1 квітня не зможуть просто так купити ряд медпрепаратів. Та виявилося, що сам перелік рецептурних ліків не змінився. А що змінилося, знають наші журналісти. Дивіться, електронний рецепт не змінював жодних правил по отриманню тих чи інших ліків. Жодних правил не змінював. Електронний рецепт це просто інструмент, сучасний інструмент, який поки що буде діяти паралельно з паперовим рецептом. Тобто жодних змін з 1 квітня не сталося і не планувалось. Сам перелік рецептурних препаратів не змінився. Ажіотаж був надуманим, а дія воєнного стану тут ні на що не впливає, каже експерт. Та й вводити електронний рецепт для деяких груп ліків паралельно із паперовим розпочали ще у 2022 році, пояснюють в НСЗУ. В серпні минулого року електронний рецепт запрацював для антибіотиків. В листопаді минулого року електронний рецепт запрацював для наркотичних засобів. А, взагалі, Е-рецепт запровадили ще у 2019-му у рамках програми Доступні ліки, нагадує фахівець. Звернувшись до лікаря, пацієнт обирає, отримує він Е-рецепт чи паперовий. А от який саме препарат тут вже нічого із 1 квітня не змінилось. Є ще спеціальна постанова, яка стосується саме відпуску лікарських засобів, і вона каже про те, що лікарські засоби відпускаються. Якщо вони рецептурні, то виключно за рецептом. Для цього вони і є рецептурними. Самолікування шкодить здоров'ю, наголошує Дмитро Черниш. Введення е-рецепту дозволить краще розуміти, які саме ліки купують українці, і у яких кількостях папері підслідкувати, що українці купують. Ну майже неможливо. Це дуже грубі цифри. Те, що ми побачимо по електронному рецепту, за декілька місяців ми вже будемо мати базу, що де купують на що є попит, на що попиту немає, і які заходи потрібно вживати міністерству для того, щоб українці ставали здоровішими. До інших там продавали кокаїн і непогано заробляли, поки їх не затримала поліція. Житель Тернопільщини організував схему, за якою заробляли мільйони гривень в місяць. Він керував продажем кокаїну на території Львівщини. Заробляли майже 8 мільйонів гривень щомісяця на продажі кокаїну. На Львівщині поліцейські затримали чоловіків, які займалися збутом наркотиків. Організатором такої діяльності виявився мешканець Тернопільської області. За його вказівкою житель цієї ж області доставляв товар гуртовими партіями на Львівщину та передавав співорганізатору, який відповідав за збут. Готовий наркотик вони продавали з руку руки за ціною 100 доларів США за один грам. Спочатку поліцейські встановили збувачів кокаїну та канали реалізації. Далі вдалося вийти на ділків. Щомісячно учасники злочинної групи організовували в Україні до 2 кілограмів кокаїну та отримували до 8 мільйонів гривень прибутку. Оперативники УСР, слідчі поліції, за силовою підтримки батальйону поліції особливого призначення та за сприяння працівників обласного управління протидії наркозлочинам затримали одного з організаторів та трьох учасників злочинної групи. За результатами обшуків правоохоронці вилучили 200 грам кокаїну, 4 пластикові відра з цвітцям коноплі, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, затриманим особам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 кримінального кодексу України. Фасуванням товару займались двоє осіб частина коштів йшла на придбання нового товару та зарплату. Решту організатори використовували для свого комфортного життя. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Злочинцям загрожує позбавлення волі на срок від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Війна триває це, окрім щоденних боїв, ще й вдосконалення зброї і технологій. Тернопільські науковці вже більше року допомагають нашим аеророзвідникам, створюють пристрої для дронів та інших літальних апаратів, щоб ті довше служили і були менш помічені ворогом. Наші журналісти спілкувалися із науковцями, і з військовими. Тож більше про війну дронів. Дивіться далі. Воно робить погоду на, на фронті. Аеророзвідник з позивним Джонік розповідає, у війні, яку Росія розгорнула проти України, неабиякими темпами розвиваються саме дронні технології. Зараз в кожному роті має бути вже екіпаж дронів, ударні дрони, оці камікази розвиваються, які несуть ну, з собою якісь заряд, вибухівку. Першими застосовували дрони для розвідки і бою саме українські воїни. Але росіянці скопіювали цю тактику і собі. Тому, щоб здолати ворога, українці почали вдосконалювати дронну війну. Зараз військові випробовують нові системи. Дуже потужно, потужно розвит розвинена радіоелектронна боротьба, реби, рери тому. Зараз випробовуємо антени які посилюють дальність дрону, його ефективність. Зараз кілометри знаходяться хлопці з антидроновою пушкою. Це маленький такий реп, і ми зараз випробовуємо чи ці антени будуть боротися з цим репом, чи як дрон буде себе відчувати. А Розробляють і конструюють пристрої і антени науковці зі всієї України. Зокрема, роблять це і в Тернополі. Ми працюємо з головним розвідним управлінням України. На сьогоднішній день вже випробувано деякі. І відправлено їм для використання розробки, комплекси для захисту наших дронів. Цей процес це надовго, тому що йде боротьба конструкторів вчених, і таким чином ми зараз входимо в таку стадію постійної роботи в цьому сегменті. Конструктори кажуть, пристосовуються до кожної пташки дрона і навіть більших безпілотників. Деякі апарати можна перепрограмовувати, а деяким створюють підсилення. Технічні нюанси, ясна річ, інформація закрита. Втім, основне завдання зберегти життя і бійцям, і техніці. Модернізація пристроїв дронів, які виготовляються серійно. Полягає в тому, щоб покращити їх технічні. Характеристики, наприклад, для того, щоб оператор був в безпеці, тобто не They працював з дроном на відкритій місцевості, а міг десь в окопі, в ліндажі, чи в підвалі not, і вести керування дроном з таких позицій. І друга, друга ціль, яка переслідувалася, це покращити роботу дронів. Плані зменшення перехоплень ворогом, тобто проходити на більш віддалі глибину ворожої території і е, менші втрати Пристосовують так звані антени для різних військ. Комусь роблять пристрій під роботу артилерії, а комусь для піхоти. Потім аеророзвідники вчаться працювати з такими винаходами і забирають їх на передову, щоб ефективніше боротися з ворогом. Зібралися, аби помолитись за перемогу України під час хресної дороги у духовному центрі Зерваниця. Цієї неділі відбулася уже традиційна щорічна. Проща детальніше в сюжеті. Марія, Зупини ту війну. Скільки ще сліз треба пролити, скільки ще героїв повинні загинути. Молитва у Зарваниці. Щороку напередодні Страсного тижня вулицями Тернополя проходив велелюдний хресний хід, який об'єднував у молитві вірян. Цьогоріч молились у Марійському духовному центрі. Тисячі людей взяли участь у хресній дорозі. Віряни на кожній з 14 стацій молилися за усіх воїнів, медиків, волонтерів, цивільних та за окуповані міста. Помолімося за міста Луганщини та Донеччини. Сєвєродонецьк, Лисичанськ. За всі українські родини, що втратили своїх рідних у цій війні, головна мета цьогорічної хресної дороги помолитися за наших захисників, аби вони повернулись додому, а також щоб віряни, які приїхали до зерваниці, набралися духовної сили. Адже під час війни вона як ніколи потрібна. Понад 200 священнослужителів греко-католицьких церков Тернопіль ще сьогодні прибули до зерваниці з цією ж метою. Дуже часто наші воїні звертаються до нас і просять про молитву. Вони просять капеланів. Вони звертають, дзвонять додому, до наших священників дзвонять, і ми їх питаємо: чим ми можемо вам допомогти. А вони дуже часто відповідають ви за нас моліться. Найбільше таке було прохання і благання до Господа за припинення війни за перемогу нашої держави. Серед тисяч вірян, які приїхали сьогодні, молиться і Зоя. Жінка військовослужбовиця. У війську вона близько шести років. Для Зої ця хресна дорога має особливе значення. Розповідає, два роки тому втратила чоловіка військового. Тому сьогодні молилась за нього і просила сили для себе. Потрібно більше приділяти молитві, Богові приділяти. І напевно тоді Господь нам дасть перемогу. Приїхали помолитися за перемогу не тільки жителі Тернопільщини, а й з інших областей. Усі об'єдналися та просили лише одного швидкого завершення війни. Приїхали, щоб помолитися за мир Україні і щоб найшвидше настала перемога наших збройних сил. Над ворогом ми повинні духовно, молитовно підтримувати військо, відроджувати такі українські духовні традиції для того, щоб Україна перемагала, Україна процвітала, розвивалася. Багато зустрічала очей заплаканих, і військові були, і неймовірна атмосфера. До речі, організували театралізоване дійство студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені Патріарха Йосифа Сліпого. Брати зачитували глибокі роздуми і супроводжували ходу страсними піснями. А на кожній стації лунала молитва за міста, які прийняли найбільший удар окупантів, адже деяких з них повністю зруйновані. І українську кінострічку Памфір презентували у Тернополі. Трилер показує не найприємніші сторони суспільства. Це одна із похмурих історій, змальована на контрасті з мальовничими Карпатами. Наша знімальна група була на презентації, спілкувалася і з акторами, і з глядачами. Тож більше про враження. Дивіться в сюжеті сину. Я не маю таланту. Наші хто сказав, що роблю то не, не люблю. А що люблю, то не. Роблю, сину, ти маєш світлу голову. Чимось інакше можеш в житті займатися. Українське кіно, у якому не побоялися показати негативні сторони суспільства. «Памфір» – одна з похмурих історій про життя українців на прикордонних територіях. Це драма про карпатський колорит крізь призму контрабанди. І це той український продукт, який вже розхвалюють кінокритики за кордоном. 2 квітня памфір запрем'єрили і в Тернопільському кінотеатрі. На презентацію приїхали актори головних ролей. Мені здається, що ну мені здається прикордонні зони вони завжди. У будь-яких країнах це якась певна сіра зона, де не все якось до кінця відкрито, відверто і ясно. Тому мені здається, що це зрозуміло у всьому світі, цю. Межу межа у фільмі Памфір це не лише про кордон між Україною і Румунією. Стрічка про вибір між добром і злом у багатьох ситуаціях. І яскраво цей вибір підкреслює свято Маланки. Доба очищення, до якої увесь фільм готуються персонажі. А найбільше син головного героя Назар. Для мене Назар це той, хто проходить пекло. І фактично, коли він пролазить цей тунель, то для мене це те, що він опиняється в новому світі. Тобто він залишив все, що відбувалося до цього там. Цю цю маланку, це пекло, так, в голові якого панує морда, і це його такий грубокавочий бал сатани. Ось, і тому для мене це світлий момент, абсолютно. «Памфір» – український ігровий фільм. Це перша повнометражна стрічка режисера Дмитра Сухолиткого Собчука. І зізнаються актори перший настільки серйозний підхід до створення кінопродукту в Україні. Актори, щоб війти в роль, працювали на роботах своїх персонажів, жили в горах і вивчали місцевий колорит. А найголовніше гуцульську говірку. Не знаю, чи це було важко. Це було надзвичайно наскільки цікаво, що ця важкість якось не відчувалась. Я думаю, що було б неможливо перейти на діалект так органічно, як в нас вийшло у всіх героїв цієї картині, якщо б не було цього етапу довготривалих експедицій, де ми між собою з місцевими жителями, з режисером зі всіма розмовляли вже на діалекті. Я думаю, що це було б неможливо. Глядачі розповідають на прем'єру. Чекали, що найбільше вразило вразила тема, яку піднімає цей фільм, і це дуже цінно, що в Україні тема піднімається. Ну я зрозумів, що це така основна тема. Це була стосунки батька, батька з сином. А це вже контрабанда, там Маланка. Це вже як інші сюжетні лінії були і тому. Важкий фільм, але мені такі фільми подобаються, які там не просто знімають про Карпати, красу Карпат, е, показують більш такий фольклор. Це вже мені здається трішки так стандартно, але тут фільм знятий в Карпатах і дуже важлива тема. Фільм, попри те, що знятий до повномасштабної війни перегукується з сьогоденням, кажуть глядачі. Побачите, як налаштований, і що проти того морди немає. Спротиву є, на жаль. Морд у нас достатньо своїх, і це дуже жаль. Важке таке відчуття, який складний світ, який складний. І фільм нам пропонує самим кінець додумати. Світова прем'єра памфіра Дмитра сухолеткого Собчука відбулася в травні 2022-го. Фільм показали на Каннському кінофестивалі. В український прокат стрічка вийшла 23 березня. Фільм отримав ряд нагород закордонних фестивалів. Долучайтеся до перегляду українського мистецтва і ви підтримуйте Збройні Сили України для перемоги. Дякую, що в цій годині були з нами. Дивилися новини на телеканалах Тернопіль та НТБ. Далі долучайтесь до аналітичної студії. Там вже чекають наші ведучі. Я вам кажу до вечора.